Певні соціальні програми можуть бути тимчасово або не тимчасово припинені.
Програми, на які ми вже не мали покриття, вони вже зупинені в бюджеті. Тому деякі програми, так, вони насамперед, коли ми говоримо про виплату пенсій, ми орієнтуємося на наші внутрішні національні резерви і сплату єдиного соціального внеску.
Міністр соціальної політики Оксана Жолнович розповіла, що буде з пенсіями і соціальними виплатами. А це саме та людина, яка напряму відповідає за їх нарахування, за їх збільшення, за них взагалі. Тож, з перших уст слухаємо, що буде з пенсіями, що буде з індексацією, що буде з виплатами взагалі, чи будуть затримки чи ні, чим підкріплені виплати, і що буде з соціальними виплатами, кому їх скасують, а кому навпаки добавлять. Зараз розберемося з усією цією інформацією, але бачимо, що міністр соціальної політики давав інтерв'ю для телеканалу. Але якби нас було уже мільйон підписників, можна було б сміливо просити інтерв'ю для Народної думки. Тобто з перших уст задати питання, ті, які ставите ви в коментарях, напряму міністру соціальної політики і міністерству в цілому. До мільйона Народній думки залишилося якихось 33 тисячі підписників. Кожен день така кількість глядачів не підписаних дивиться Народну думку. Тож, якщо бажаєте, щоб ми могли напряму ставити запитання, важливі запитання, ваші запитання в Міністерство соціальної політики, якщо хочете знати важливу інформацію раніше за всіх, бути в курсі подій, знати про виплати, допомоги, все, що нараховується, розуміти, що там відбувається з пенсіями, то долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку підписатися під цим відео. 2 секунди часу потратите, а такі важливі кроки до вирішення питань зробите. Тож, долучайтесь до каналу і слухаємо, що розповіла пані Жолнович про пенсії, виплати і чого нам очікувати взагалі. Тож, розбираємося.
Вітаємо вас, пані Оксано.
Вітаю.
Розпочнемо ось з якої новини. У січні 2024 року пенсійні виплати в Україні відбуваються вчасно і в повному обсязі. Втім, є ситуації, коли виплата пенсій може бути припинена. Скажіть, які сценарії розглядає зараз Мінсоцполітики в разі, якщо затримка по виплаті цієї фінансової допомоги буде тривати? Адже поки що конкретного і остаточного рішення про виділення цієї підтримки немає. Чи є резервні джерела для виплат пенсій, соцдопомоги, субсидій і так далі?
Так, дякую за запитання. Насамперед, коли ми говоримо про виплату пенсій, ми орієнтуємося на наші внутрішні національні резерви і сплату єдиного соціального внеску, який зараз, в принципі, покриває видатки на наші пенсії за віком. Звісно, додатковий бюджетний трансферт потрібен, але тим не менше, все одно це кошти резерву, на які ми розраховуємо за будь-яких обставин, бо вони не залежать від зовнішньої допомоги, вони залежать від наших українських громадян, платників єдиного соціального внеску і, зокрема, від наших військових, які з своїх заробітних плат також перераховують внесок і таким чином наповнюють Пенсійний фонд України. Коли ми говоримо про інші видатки соціальні, то вони залежать від міжнародної допомоги. Тим не менше, в кінці року, в кінці листопада, ми ухвалили угоду із Світовим банком за підтримки уряду Японії Inspire на 1,2 мільярда доларів. І, власне, ці кошти якраз чітко йдуть на допомоги найбільш уразливим категоріям населення. Ми виплачували з них допомоги в грудні, вони зайшли в січні, вони покриють допомоги в лютому. І тому у нас є запас коштів також в березні, які дозволять нам, ну, скажімо так, зараз вчасно виконувати всі свої зобов'язання, незалежно від інших обставин і там схвалення допомоги іншими країнами.
Але якщо розглядати ймовірний найгірший сценарій, так, чи готові ми до того, що може все ж таки виникнути ситуація, коли потрібно буде економити, чи розглядаєте ви питання, власне, того, що певні соціальні програми можуть бути тимчасово або не тимчасово припинені?
Ті програми, на які ми вже не мали покриття, такі, наприклад, як санаторно-курортне лікування чи відпочинок, вони вже зупинені в бюджеті. Тому деякі програми, так, вони вже сьогодні зупинені. Наприклад, ми автомобілі не закуповуємо, тому що не маємо на це ресурсу. Але видатки, такі як видатки на допомогу по інвалідності, малозабезпеченим, внутрішньо переміщеним особам, по бідності і пенсії, будуть покриті, і ресурс ми для цього матимемо.
Чи матимемо ми ресурс для індексації пенсій? Чи відбудеться вона взагалі в умовах тих, яких ми маємо зараз, і від чого конкретно залежать самі виплати, їхня регулярність, яке підвищення можуть отримати українські пенсіонери конкретно?
З 1 березня ми плануємо індексацію, зараз ми її розраховуємо, тому що це залежить від рівня інфляції за попередній рік, тобто відповідні органи статистики мають показати інфляцію за 2023 рік, це буде відомо ближче до середини лютого, це 50% цього показника береться, а також 50% показника зростання середньої заробітної плати за 36 календарних місяців минулих. Ми знаємо, що і то, і то зростало, відповідно, точно буде відсоток, на який зростуть пенсії, треба буде робити їх індексацію, але більш чітко цей відсоток, я ж кажу, ми вже будемо мати в розрахунках до середини лютого.
Ви також згадали і про виплати переселенцям. Наближається 1 лютого, коли мають відбутися, власне, суттєві зміни. Саме в цьому питанні розкажіть, хто буде позбавлений цих виплат, а для кого уряд і Мінсоцполітики все ж таки знайшли можливість зберегти їх?
Враховуючи певну, ну, скажімо, трудність у людям, які є внутрішньо переміщеними, особливо в зимовий період, знайти роботу, сприяти своїй зайнятості, а також ще ряд додаткових обставин, які можуть їм ускладнити по-новому перепризначити собі допомогу для внутрішньо переміщених осіб, ми спільно з урядом, за ініціативою нашого прем'єр-міністра, вирішили ще на місяць абсолютно всім до 1 березня продовжити існуючі умови виплат. Тобто, нічого не змінюючи, автоматично з 1 лютого перенести нові критерії на 1 березня. По цьому ми вже досягнули домовленості всередині уряду і знайшли відповідний ресурс, бо це немалий ресурс. Один місяць продовження таких допомог тягне нам 6 і трохи мільярдів гривень. Це досить значна сума, але тим не менше ми її знайшли в своїх резервах і готові будемо всім громадянам в рамках закриття цього зимового періоду повністю продовжити виплати на тих умовах, які є. Разом з тим, з 1 березня продовжено виплати будуть автоматично людям, пенсіонерам, у яких пенсія менше як 9444 гривні. Тобто пенсіонерам з низьким доходом, пенсіонерам з високим рівнем доходу, високими пенсіями допомога призначатись, продовжуватись не буде. Також ми абсолютно автоматично продовжимо допомогу для людей з інвалідністю першої і другої групи, а також для дітей-сиріт. Це безумовні категорії, які покриватиме допомога без навіть автоматичного, без навіть їх звернення, вона буде автоматично перепризначена. Разом з тим, ми дещо по-іншому підходимо до допомоги іншим родинам, і тут дуже важливо буде звернутися, і звернутися можуть у нас ті родини, у яких є діти, і, наприклад, один з батьків здійснює догляд за дітьми до 14 років, бо школи чи садочки онлайн, а немає офлайн навчання. Зрозуміло, це всі наші території, де можливі бойові дії, такі як Запоріжжя, Херсонщина і так далі. От цим родинам, там, де є такі діти з батьками, ми одразу мамі та дітям говоримо про те, що ми розуміємо, що, скоріш за все, там мама чи батько, хтось один з членів родини буде здійснювати догляд і, очевидно, розуміємо, що не може працювати. А щодо іншого з батьків виставляємо єдину вимогу.
звернутися, якщо він не працює, в службу зайнятості і отримати статус людини, що шукає роботу, для того, щоб мати можливість працевлаштуватися або піти на курси там перенавчання, програми, тобто сприяти своїй економічній самостійності. Також ми продовжимо виплати для тих родин, які працевлаштувались в минулому році, але у них невеликі доходи, тобто менше як 9400 на кожного члена родини. Так само ми будемо продовжувати тим людям допомогу, які проживають в умовно безпечних територіях, але, наприклад, там Чернівецька чи Львівська область, але діти маленькі, не ходять до школи до 6 років, а в садочках немає місця, щоби дитину влаштувати. І так само мамі, ми будемо вважати, що мама не працює з незалежних від неї обставин, бо змушена здійснювати догляд за своїми дітьми. Тобто ми дуже гнучко підходимо до кожної категорії, враховуємо всі обставини, які можуть виникати внутрішньо переміщених людей з точки зору догляду за непрацездатними членами родини чи дітьми. І все це як критерій враховуємо. Разом з тим наголошуємо, що всі, хто можуть працювати, мусять і мають працювати, тому що нам треба розвивати економіку, нам треба наповнювати наші фонди, нам треба сплачувати податки. Ви ж бачите, яка складна ситуація. Інакше ми просто нічого нікому не зможемо платити.
Як бачимо, ситуація не дуже приємна, але ще поки що, слава Богу, не критична. Що пенсії будуть, індексацію обіцяють, виплати трішки врізаються, але все-таки ще платяться. Канал Народна Думка, продовжуємо і далі розбиратися з Канал Народна Думка, продовжуємо і далі розбиратися з усіма цими питаннями. Ви долучайтесь, кнопочка підписатись під відео. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.